Сьогодні у нашому житті бувають бурі. Бувають бурі минулого. Це є спогади, думки, болі через наші вчинки, через наші помилки юності, інколи через жахливі речі і жахливі поступки. І воно сьогодні в нас краде мир. Воно не дозволяє нам сьогодні спокійно жити, спокійно дихати. Також бувають бурі майбутнього, які знову ж забирають сьогодні у нас мир. Це є бажання все проконтролювати, бажання все якнайкраще спланувати, бажання продумати. Це є неспокій по ночах, по вечорах, це є якісь тривоги, а як воно буде, і так далі, і так далі. Бурі минулого і бурі майбутнього. Коли учні опинилися з Ісусом Христом в одному човні, і їх застала буря, вони кинулися до Нього. Він заспокоїв те, що вони не могли, з чим вони не могли дати собі ради. Ми також маємо минуле віддати Богові. Господи, ми знаємо, що ми наробили багато прикрих вчинків в минулому. Нам соромно. Ми не склерозики. Пам'ять маємо. Нам жаль за це. Але минуле віддаємо Тобі. Господи, і майбутнє віддаємо теж Тобі. Бо ми не можемо його вконтролювати, не можемо все передбачити. Повинні старатися, повинні прагнути, повинні мріяти, повинні докладати зусиль. Але довіряти Тобі. Ті учні, які опинилися з Ісусом Христом в одному човні, вони оперлися не на свої зусилля, вони оперлися на Ісуса Христа. Напевно, в цьому і є глибока віра. Опиратися не на себе, але опиратися на живого, всемогутнього Бога і бути з Ним в одному човні, навіть коли буря.